Вихідними на базі Шахтар Проскул Кременчук відбулися фінальні матчі масштабного дитячого турніру «SDG Cup-2017», який об'єднав понад десяток команд з різних куточків України. Є гості, такі як з Полтави, з Запоріжжя, з Кропивницького, з Горішніх плавнів. Загалом турнір дуже крутий, багато команд, багато емоцій. Всім дякуємо, дякуємо за те, що довіряють нам приїздять. Напружені двобої, підтримка близьких, шалені емоції. Кожен матч був насиченим і важливим. А кожна гра ставала уроком витривалості, командної роботи і сили духу для юних футболістів. Ми зіграли двома складами. Другий склад часів стрібній лізі. Четверте місце. А перші в фіналі поступилися 2-1. В Команді Гапинка Полтави дуже така важка гра. Була тяжкувата. 2-1. але нічого без. Поразок не буває перемог. Вчора приїхали перший день, дуже здивувався, в гарному сенсі цього слова. Тому що ну, рівень прекрасний, для дітей все зроблено. Умови роздягальні, поля. Приїжджайте, як кажуть, приїжджайте і грайте. Тому ну, позитивні емоції. Дякую, що є такі турніри і це все проводиться для наших дітей. Хтось забивав голи, хтось рятував ворота, а хтось просто радів своїй маленькій першій участі у великих змаганнях. Маленькі футболісти довели, що вони справжні бійці. Суперники достойні. Я вважаю, що ми цю ігру, ну, по-любому виграти. Ми зайняли перше місце. Мені дуже сподобався цей турнір. Ми зайняли друге місце. Братик ми програли. Грали, старалися. Горой за м'яч, за кубки, за медалі». Важко було на воротах стояти. Деякі били поверху було дуже важко. Оце все піднімають, приховаться не доставав батьки, дідусі бабусі а також друзі активно болювали на трибунах, заряджаючи дітей упевненістю та силою боротися до останньої хвилини. Для малечі це ставало джерелом натхнення, адже підтримка близьких одна з найважливіших складових успіху. Дитина наша ходила півтора е, роки в Глобині, Ходила на але там не той уровень. Ми вирішили спробувати тут. Ми приїхали. Антон Леонідович, дякуємо велике. Я вважаю, що ну це уровень. Кременчуцька команда Кремінь вона дає дуже великі надії дітям і здобутки е, на професійному уровні. Донька дуже захоплюється футболом. Приїхали ми з міста Крапивницького. Турнір проходив два дні. Дуже Висока якість, скажімо, організації, дуже поля в гарному стані. Ну і команди в достойному рівні. І слава Богу, наша команда виграла. Після фінального свистка медалі, нагороди, дипломи та море позитивних емоцій. Але головне це спогади, які залишаються з дітьми надовго, і мотивація рухатися вперед. Адже великі перемоги починаються з маленьких кроків і великої любові до гри. Катерина Грудьова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.